Служба безпеки затримала ще двох поплічників російських спецслужб, які вчиняли підпали на території Черкаської області. Основними цілями ворога були енергооб'єкти Укрзалізниці та адмінбудівлі. Виконавцями замовних злочинів були жителі регіону, які шукали швидких заробітків на телеграм-каналах.
За матеріалами справи, одним із фігурантів є двадцятип'ятирічний житель Звенигородського району, який намагався підпалити адміністративну будівлю одного з місцевих судів. Іншим підпалювачем є його ровесник, який знищив релейну шафу та трансформаторну підстанцію на залізничній лінії. Також за вказівкою окупантів він облаштував на території регіону схрон, де зберігав чотири кілограми вибухонебезпечної речовини для вчинення замовних терактів.
За всіма викритими фактами слідчі Служби безпеки повідомили фігурантам про підозри відповідно до вчинених злочинів за декількома статтями Кримінального кодексу України.
А саме за частиною два статті сто тринадцять – це диверсія, вчинена в умовах воєнного стану, за частиною один статті двісті шістдесят три – це незаконне поводження зі зброєю, боєприпасами та вибуховими речовинами, а також за частиною два статті двадцять вісім та частиною два статті сто дев'яносто чотири – це умисне пошкодження майна шляхом підпалу, вчинене за попередньою змовою групою осіб.
Зловмисники перебувають під вартою. Комплексні заходи проводили співробітники С Б У Черкаської області за процесуального керівництва обласної прокуратури.